Добрий день, рада вас бачити.
Дуже рада вас бачити.
Я би хотів почати з такого питання загального, тому що ArcelorMittal, попри всі виклики, попри всі моменти, попри великий досвід, залишається досить популярним серед людей, які влаштовуються на роботу, серед молоді, зокрема. Як це вдається? Як вдається залишатися популярним роботодавцем?
Я думаю, що це історія успіху не одного дня, тому що ми працювали над тим, щоб залучати молодь на підприємство дуже багато років. Тобто це така збудована екосистема, яку ми почали будувати ще до війни, я можу сказати, навіть десь років 5 тому. І ми працюємо із молоддю з школи. Тобто зі школи ми приходимо, до речі, з учбовими закладами, і ми розповідаємо про всі можливості, які молодь може отримати на нашому підприємстві разом з учбовим закладом. Тобто приходимо і кажемо: ти хочеш класно заробляти, ти хочеш отримати класний фах, класну спеціальність, ми будемо раді тебе чекати, але для цього ось той учбовий заклад, який ти маєш вступити. А після того, як вони вступають до учбового закладу, ми продовжуємо їх підтримувати, і у нас різні напрямки співпраці із студентами, коли ми починаємо із екскурсій, тобто ми показуємо наше виробництво, вони бачать гарячий чавун, гарячу сталь, і це та історія, яку просто неможливо не закохатися, і це приходить такий перший дотик до професії. Після цього ми показуємо і робимо зустрічі із нашими фахівцями, тобто фахівцями, з керівниками, які досягли успіху. І молода людина, вона бачить, що на нашому підприємстві також можна зростати, можна дойти до верхів, до кар'єрної сходинки. І через те, що ми ще є міжнародною корпорацією, тобто ми кажемо про кар'єру не тільки в Україні, але також ми кажемо і про кар'єру на міжнародній арені. От це, мабуть, одні з основних моментів, які досить важливі. Плюс те, як ми спілкуємося, а я кажу, дуже важлива команда, яка спілкується з молоддю, вона має бути досить харизматичною, переконливою, і це якраз та моя команда, яка з ними працює.
Угу. Також важлива дуже мотивація, коли людина обирає роботу. Як можна замотивувати молодь прийти до вас, при тому, що є імідж в інтернеті загалом про те, що металургія – це якась брудна сфера, така складна, гаряче, якось не так, як в офісі. Як ви мотивуєте до цього?
Ну, дивіться, по-перше, ми дуже багато працюємо з тим, щоб ламати стереотипи, тобто ми показуємо, що металургія, Яку знали, скажімо так, наші дідусі, вона вже зовсім інша. Тобто у нас дуже багато автоматизації, дуже багато нових технологій, нове обладнання. І коли ми якраз і школярів, і студентів залучаємо, ми показуємо, що ось це той цех, те то обладнання, якому ти можеш працювати. Тобто тут ми руйнуємо міфи. З точки зору безпеки, ми кажемо про те, що охорона праці – це наш пріоритет номер один, і це не просто слова, це про дії. Тому що будь-який захід на підприємство, він починається з охорони праці. І потім ми ще в це впроваджуємо протягом усього, я б сказала, циклу, життєвого циклу робітника на підприємстві. Коли ми кажемо про мотивацію, тобто ну, для школярів певна мотивація – це відвідати якийсь івент, відвідати його безкоштовно, отримати якусь ще продукцію, сувенірну чи якийсь ще інший подарунок, тому що іноді ми розіграємо досить, досить гарні призи. А для студентів це можливість долучитися або на програми стажування, які у нас є. І це той момент, коли ти не просто приходиш на стажування і отримуєш досвід від реальних фахівців, але ти за це ще отримаєш заробітну плату. Тобто в той момент, коли студент стає нашим стажером, він отримує заробітну плату і далі розвивається за кар'єрною сходинкою, так само, як будь-який інший робітник, який не є студентом на сьогодні. А також у нас є програми для хлопців та дівчат, які хочуть обрати металургійний фах. Це нова фабрика. Це якраз той момент, коли компанія за власні кошти готова інвестувати і в навчання, і також ті, які класно складають іспити, вони ще отримують стипендію до того моменту, поки вони не прийдуть на стажування. Тобто тут матеріальна підтримка в тому числі є. Ну і те, що ми показуємо, яким є справді наше виробництво, і те, що ми показуємо, що ці компанії можна зростати, це руйнує стереотипи. Тут досить цікаво ще сказати про те, що для молоді металургія та гірничодобувна галузь, вона дуже класна, якщо це та людина, яка хоче дійсно досягти таких якихось великих кар'єрних висот. Чому? Тому що якщо ми подивимося в інші індустрії, там, наприклад, IT, яка найбільш популярна серед молоді, але там також дуже величезна конкуренція. Якщо ти заходиш в цю галузь для того, щоб стати там якимось генеральним директором чи там директором будь-якого там напрямку, тобі потрібно обійти дуже багато, я скажу, там своїх однолітків в цей момент. Коли ми кажемо про металургію, через те, що є певний дефіцит зараз кадрів на ринку, і якраз є запит на технологічні кадри, на інженерні професії, тобто конкуренція не така велика, і це означає, що якщо ти класно себе будеш проявляти, ти можеш дуже швидко злетіти за кар'єрною сходинкою. І це також допомагає.
Ви руйнуєте стереотипи про металургію, да.
Я сподіваюся, що ми руйнуємо стереотипи.
Ну, давайте скажемо, що ви руйнуєте, бо дійсно складно, але ви це робите. А чи багато ви стереотипів чуєте? Приходять до вас, кажуть, я хочу влаштуватись на роботу.
І лунають стереотипи 100%. Питають у вас про ці стереотипи. Які стереотипи ви чуєте про металургію?
Ну, в принципі, те, що ви озвучили, тобто, що це досить важко, що це не модерново, і молодь іноді каже, це, ну, власне, не прикольно у вас працювати, то у цьому моменті ми починаємо показувати, що є модернове обладнання, де ти можеш працювати, що у нас може бути прикольно, тому що ми показуємо молоді, що є не тільки робота, у них є однозначно можливості для навчання та розвитку за рахунок підприємства, тому що у нас є власний університет, якому ми навчаємо і навчаємо як хардам, так і софт-скілам. Ну і щодо прикольно, ми намагаємося створювати таке молодіжне ком'юніті, таку молодіжну платформу. Вона у нас називається 3D, третя дільниця. Це специфічна назва, тому що у нас тут є зупинка, де знаходиться безпосередньо відділ кадрів. І це молодь визбирала саме цю назву. Тобто з однієї сторони це третя дільниця, а з іншої це 3D, тому що вони готові розвиватися в різних напрямках. І отут ми показуємо, що крім роботи, в тебе є можливість створити простір своїми однодумцями, простір для розвитку, для змін. І це також дуже допомагає якраз ламати стереотипи, що можна робити щось окрім роботи, що можна змінювати, що можна впливати як на роботу підприємства, так і міста і країни в цілому.
Угу. Якщо казати про співпрацю з школами, ви казали, співпрацюєте з школами, а щодо університетів, щодо закладів профтехосвіти, та чи є з ними співпраця?
Дивіться, ми співпрацюємо починаючи зі школ і далі ми переходимо на інший рівень. Взагалі у нас в Кривому Розі дуже багато учбових закладів, десь приблизно 30. І з кожним з них ми співпрацюємо, з кожним з них у нас прям є окремий план, причому окремий план складений з викладачами і з адміністрацією цих закладів, тому що у них одні запити, одні потреби, і окремий план, який складений зі студентами, і виходячи з нього, ми вже реагуємо на їх запити. І якраз співпраці полягає в тому, що ми робимо заходи, ми робимо, до речі, онлайн-практику, тобто це було те, що наше підприємство зробило вперше, тому що за законом ми не можемо залучати до праці неповнолітніх, тобто до 18 років ти можеш приїхати подивитися на екскурсію, але працювати, спробувати ти не зможеш. І тому ми створили онлайн-практику, і таким чином студенти, вони долучаються ще до того моменту, поки не досягають 18 років, як тільки 18, вони відразу йдуть на стажування або обирають інший шлях. Тобто 30 учбових закладів, дуже багато різноманітних івентів. От того року у нас було охоплення понад 12 тисяч школярів і студентів ми охопили в місті.
Угу.
Як можна замотивувати? Ну добре, прийти, спробувати, це молодь зараз любить приходити, пробувати, а потім вже думати, чи йти, чи не йти. А як мотивувати приходити на достроково, а не на спробувати? Як можна замотивувати?
Ну, дивіться, це досить довгострокова праця. По-перше, через те, що програма існує вже не перший рік, тобто було дуже складно, коли ми тільки починали, тому що до цього не було вдалих кейсів. Тобто зараз у нас є вдалі кейси, і для цього ми залучаємо екс-стажерів, тобто ті, хто вчора були стажерами, вони виходять до учбових закладів і приходять і кажуть: дивіться, я працював, я отримав, дійсно те, що обіцяє компанія, воно так і відбувається. Тобто це перша історія, яка допомагає, і плюс вони також ростуть і розвиваються, їм це допомагає. Для молоді у нас створена прям довгострокова, я можу сказати, програма, тобто вони заходять, у них є там перші півроку чи рік, в залежності від професії, коли вони навчаються, коли вони приймають досвід від досвідчених працівників, потім вони стають на постійну роботу. Потім ще через півроку, через рік у них є декілька систем оцінок, а потім вони вже заходять в систему оцінок підприємства, і через це іде в двох напрямках. Тобто, з одного боку, ми дивимося на їх професіональний розвиток і чого вони хочуть, і куди вони прямують. З іншого боку, це також підтримується і навчанням, і мотивацією, я маю на увазі з точки зору грошової. Це те, що допомагає.
Угу. А зараз дуже важко знайти людину, яка підходить під критерії, да, загалом металургії, тому що є певний кадровий дефіцит. Та?
Угу.
А як виглядає з точки зору вашої компанії такий ідеальний, немає нічого ідеального, давайте так, хороший кандидат на металургійну галузь в цьому 25-му році?
Угу.
Які критерії мають бути в кандидата?
Ну, дивіться, я скажу, що головне – це бажання розвиватися, тому що якщо студент готовий, ми навчимо всьому. Тобто у нас є власний університет, у нас є фахівці, ми можемо зробити абсолютно все, головне бажання. Досить важливо це командна робота, це соціальні навички. Чому проводимо так багато івентів? Тому що останні роки молодь, вона більше в онлайні, а нам потрібно їх, як то кажуть, допомагати їм і спілкуватися, тому що це основа будь-якої роботи. Дуже важливо і технічні навички, але ми розуміємо, що навіть якщо чогось людина не знає, ми завжди можемо довчити. І одне діло – це теорія, інше діло – це практика. Тобто ми безпосередньо теорію підкріплюємо практикою. Плюс ті програми, які ми робимо, нова фабрика, про те, що я казала, тобто ми беремо пул студентів, Ну, або студентів, або школярів, в залежності від того, з якого вони напрямку. І в цьому моменті ми їх зрощуємо під нас і під наші потреби. Тобто от до цього у нас була хвиля нової фабрики десь 100 студентів. От на початок цього року вони продовжують навчання, і через півроку вони вже зайдуть на стажування. А восени ми набрали рекордну кількість студентів, учасників проєкту, це 400 студентів. Тобто це якраз та молодь, яка через півтора року, через 2 роки, в залежності від фаху, вони якраз і зайдуть, по суті, на підприємство. І це те, що дуже допомагає. І якщо ми кажемо ще про ідеального кандидата, якщо ми кажемо про кар'єру саме от у нашій компанії, нашій корпорації, це дуже важливо ще знання англійської мови. Тобто або якась база, або те, знову ж таки, бажання її вивчати, тому що без цього буде досить важко досягти, ну, наприклад, там посади начальника цеху або директора департаменту, це ще можливо, але якщо ми кажемо, якщо людина хоче, як приходить молодь, каже, я через 5 років буду генеральним директором, то тут обов'язково буде потрібно знання англійської мови. Все інше, в принципі, ми навчимо. А якщо ми кажемо про профіль майбутнього металурга, то це таки має бути мікс між, з одного боку, знанням і розумінням технології, а з іншого боку автоматизацію, тому що дуже багато процесів буде автоматизуватися, дуже багато обладнання, яке буде працювати автоматично, і в цьому моменті він має бути такою гібридною версією між технологом та між автоматчиком, але мені <laughs> дуже подобається це слово. І далі дуже цікавий момент, що ми кажемо про те, у нас світ зараз такий, якраз через брак кадрів, що ти маєш мати мультинавички, тобто ти маєш бути готовий розвиватися в різних напрямках, і чим більше у тебе є досвіду з різних галузей, особливо прикольно, коли вони геть несуміжні між собою, такі різношорстні, це буде додавати тобі value на ринку праці, зокрема, і в нашій компанії також.
Угу. Дякую вам за бесіду.